Росіяни не знають, що робити, і навіть ядерний удар нас не зупинить.
Родные мои, понимаю, как вам нелегко, но сейчас нужно еще потерпеть.
Вони втратили всіх можливих союзників, вони створили антиросійську коаліцію, згуртували та мілітаризували Україну, не досягли жодних стратегічних цілей, навіть навпаки, отримали геополітичні поразки. Зараз Європа мілітаризується, мілітаризується Японія. Ще якийсь час і для НАТО буде потрібна Україна як найпотужніша армія Європи, що має і вміє працювати з усіма сучасними зразками озброєння, володіє сучасною тактикою війни, має горизонтальні зв'язки на усіх континентах та ще й виробляє свою власну зброю. Таких сусідів ліпше мати партнерами або членами колективної системи безпеки, ніж просто сусідами. І все це стало можливим завдяки безрозсудним діям Росії та затятою прихильність українського народу до свободи та демократії, що є нашою історичною рисою. Росія ще буде з нами воювати, атакувати наші міста, але стратегічно вже вона програла. Тому ми маємо налаштуватись не на швидкий спринт, а на довгий марафон. Головне, що світ зрозумів, що Україну уже ніщо не зупинить. Цю війну ми виграємо, тому що змушені заради нашого майбутнього.
Дуже активно російські злочинці використовують фотошоп, це їх найголовніше озброєння проти українського суспільства. Просто не треба думати, я не применшую значення і силу їхньої армії. Ми все ще розуміємо, що це дуже складний для нас ворог, але тим не менш ми бачимо, що навіть на Донецькому напрямку в нас є просування, яке вимірюється кілометрами, в нас є звільнені населені пункти. Про що в цілому нам це каже? Що це за така динамічна історія, яку ми спостерігаємо на фронтах?
Ну, дивіться, ну, росіяни принаймні з фотошопом, ну, беззаперечно, дійсно, без жартів, з фотошопом намагаються хоч якось збити моральний настрой українців, які стільки очікували цього контрнаступу, да, там, принаймні, щонайменше з лютого місяця, да, всі там кожного дня, кожного тижня, так де він, де він, де він. І от таким чином вони намагалися просто збити цю пенку, да, що немає того вашого контрнаступу. Вони, до речі, так і глузували, вони ж і кажуть, не говорять контрнаступлення, говорять український контрнаступ. Да, от саме таким чином вони намагаються знівелювати. Та ну що там, ерунда, якась фігня, той контрнаступ.
Та вони мову нашу вчать уже.
Да, залучили зірок стендапу, це у них там хто вийшов, ой, господі, і Путін вийшов особисто, сказав, що нічого в них немає взагалі українцям, сказав, що все під контролем, все провалилося. Шойгу додавав і додавав ще Лукашенко, який казав, що та ну я вас прошу, ну, зазвичай, откуда готовилось наступлення, ця вся ось історія. І зараз він на тему контрнаступу мовчить взагалі. Тобто зараз, ще раз, інформаційно намагаються вибивати нас, при тому, що військово-політичне керівництво повністю намагається тримати в тиші всі здобутки. Окрім вчора, да, було таке заява від пані Ганни Маляр, що все ж таки 90 квадратних кілометрів 7 населених пунктів. Тобто процес пішов, да, не швидко, да, це не означає, що там за 3 дні одразу біля Токмака, а потім вже під Мелітополем. Процес важкий, але ще раз, це тільки початок. Це такі перші дзвоники для росіян. Я впевнений, що будуть там напрямки і удари більш сильніші і там більш потужніші для росіян, ну, з негативними наслідками.
А як вам така математика, яку нам зараз повідомляють знову західні медіа? Видання Велт, воно каже, що росіяни перекинули на запорізький напрямок 90% власних резервів, а Україна розгорнула лише 25%. Ми ще раз кажемо, що ми не можемо достовірно сказати, чи так ці виглядають цифри, враховуючи, що ані Генштаб, ані Міноборони, звісно, не будуть видавати такі важливі таємниці. Але те, що вони посилюють свої укріплення, це однозначно. Ми ж це бачимо і, власне, з інформації наших військових, які зараз проводять наступальні операції. Чому так сильно вони посилюють саме цей напрямок? І я так розумію, що це, вочевидь, їм доводиться десь забирати з інших фронтів, і це означає, що вони допускають тут пом'якшення, тут посилення. В чому ж тоді логіка?
Шпагат. Вони сидять в шпагаті. От на південному напрямку я бачу, що сидять в шпагаті. Не дарма вони підірвали Каховську ГЕС. Тобто для того, щоб створити штучну перепону. Українці тут точно не пройдуть, точно? Да, точно. Все, можна звідси людей забирати і перекидати їх там десь на інші напрямки, тримати. Ось вони забрали частину, там десантура, забрали її на Запорізьку область, туди в сторону, да, там, на північ, і тримають зараз оборону. Вони дуже сподіваються, що вода не зійде, да, що поверхня буде максимально широкою, що ті війська, які залишилися, якщо не помиляюся, там навіть мобілізовані на Херсонському напрямку та оці ось лугандоські міліціянти, да, народна міліція. От такий контингент там залишився.
Пане Іване, якщо ми <clears throat> про російських стендаперів, є тут ще один дуже цікавий персонаж, так званий, нібито, на його думку, філософ, ідеолог війни Росії проти України. Дугін вчора запропонував альтернативу для російської армії. Видно, настільки йому настрій зіпсували новини з фронту, що вирішив вийти з концепцією, яку він назвав асиметричний хід.
Угу.
Він запропонував відкрити другий фронт, напасти в якомусь місті, в якому зараз Україна цього нападу не чекає, і провести диверсійну спецоперацію у Львові. Мовляв, щось там хай вибухне, хай туди зайдуть якісь російські диверсанти, хай там щось натворять, начудять і так далі. Що це за набір ідей, ну, на грані з абсурдом, м'яко кажучи, і чому зараз Дугін пропонує своїм очільникам таку концепцію?
Ви знаєте, слухайте, я очікував таку історію, можливо, не від Дугіна, а від Анатолія Вассермана. Це той дядечка, да, який з довжелезною бородою, який, не знаю, це розвантажувальний жилет в нього, він там ходить, і ніж в нього там, і фонарик, там, не знаю, там, і доширак, ну, все там лежить в нього, він такий кумедний. Я від нього такі речі очікував. А тут, можливо, просто, слухайте, не сприймайте всерйоз. Це набір ідей від людей, які не приймають участі в плануванні Російської Федерації війни цієї. Вони підіграють, да, вони там десь підпалюють, але рішення не ухвалюють. В цю ж саму канву можна помістити сенатора від Крима, який сказав, що ми готові з українцям сісти за стіл перемовин, тільки якщо нам Харківську область, Одеську, Миколаївську, і то ми подумаємо ще там, це тільки для початку. Ну, зрозуміло, що він взагалі не віддає собі там аналізу ситуації, що відбувається. Просто сказав, його там преса підхопила і рознесла таку бредову ідею.
Про стіл переговорів тут і Блінкен сказав буквально вчора про те, що успішний контрнаступ України може змусити Путіна до переговорів. Чи справді є шанси на те, що очільник Російської Федерації в принципі готовий до переговорів і мати бажання сідати за стіл переговорів і сісти за стіл переговорів – це все-таки різні речі?
Ну, тут підемо з іншої сторони. Чи готов президент Зеленський сідати за стіл перемовин з Володимиром Путіним? Ну, скільки ми знаємо, він собі заборонив це робити взагалі. Я ще раз скажу, перемовини можливі за умови наявності патової ситуації, коли жодної з сторін більше не може, да, там ні росіяни, наприклад, не можуть наступати, ні ми не можемо наступати, все. От тоді вже, в принципі, ну ладно, що, перемовини? Та ладно, давай, сідай, давайте починати щось розмовляти. От за цих умов, поки в України є велика кількість техніки, є допомога західних друзів. Тут ось, слухайте, на носі висять же ці літаки, ну які перемовини, що я вас прошу, ну почекайте, давайте рухатися вперед.